Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Займаюсь осінь вже в повних правах. 1 жовтня. Вчора в нас, звісно, тут в нашому регіоні дощ сильніший пройшов. За день випало більше, ніж місячна норма. В місті горе, затопило там багатьох. Ну, а тут в пригороді намочило. Для аграріїв теж це добрий подарок. Тому що 3 місяці не було дощів, земля суха стояла, а зараз після цього опада, хто вже посіяв суху землю, получив сходи, хто буде тепер сіяти озимі пшениці. Так що буде <clears throat> закладка на майбутній урожай. Я займаюсь тут квітами. Сьогодні я розповім, як я займаюсь такою квіткою, як аргирантемум. Ну, ця квітка попала до нас із Канарських островів. От, тут у мене маточні кустики вже. Осінь вже, звісно, сезон пройшов. Ну, от, тепер потрібно думати за слідуючий сезон. От, як приготувати, щоб був свій посадочний матеріал на весну. От. Ну, що потрібно сказати? Хороша культура, дуже багато різних селекціонерів повиводили відтінків цієї квітки. Да. І, виходить, користується попитом. Ну, вона така на вигляд, як ромашка. Її називали французькою ромашкою за її такий красивий і нарядний вигляд. Значить, ну, вирощується вона як в вазонній культурі, так і на грядках, як семенами, так і можна розмножати живцями. От. Ну, я от розмножаю живцями. Який смисл? Значить, смисл, щоб в зимній період ці живці, зараз вони, от, поки будуть ще теплі температури, приживуться. Ну, от, потім я їх занесу в приміщення, ну, яке без морозів у мене виходить, і вона там перезимує. Значить, живці вирощую я Такій культурі, як перліт. Я от поробив такі от собі растільні, засипав перлітом, нарізав живців. Це вже от готовлю нову партію. Десь 3 неділі назад я поставив першу партію живців. От, і вони от фактично всім прийнялись. Приживаємось майже 100%. Ну от, витягую любий, і всі вони з корінням. Тепер я їх сажу значить, в стаканчики. Чому в стаканчики? Тому щоб менше займали зимою площадь. От, такі 100 грамові, ну не 100, 150, 180 грамові стаканчики. Висаджую їх. От, вони поки ще температура, ще тепло буде стоять, вкоріняться. І потім, вже коли будуть наближатися приморозки, я заносю їх в тепле приміщення. Завдяки тому, що там температура зимою буде не висока, вони будуть просто не розвиватися, а зимувати. А вже рано навесні, як почнуться плюсові температури, буду висаджувати їх в такі побільші горшки. От. Ну і потім доводить до товарного вигляду. Да. Отакі, друзі, справи із культурою аргірантемум. От коротко, ну що, треба сказати, що дуже хорошо вона вкоріняється. От, фактично, тут у мене десь от в такий судок влазить, ну, десь 60-70 живців. І фактично, от я сьогодні їх розсаджував, фактично всі вони вкорінилися відмінно. От коротко про культуру аргирантемум і як я нею займаюсь і планую в дальнейшем займатися, щоб навесні вже в мене був готовий посадочний матеріал. А на цьому буду закінчувати своє включення. Кому цікаво, можете зайнятися також таким досвідом. От, поки в мене все виходить. Бажаю всім мирного неба і до скорої зустрічі. На все добре, до побачення.